Розпочалася тисяча триста п'ятдесят третя доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції та завдавати противнику значних втрат. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати противника за минулу добу склали приблизно тисяча сто сімдесят осіб. Знищено один танк, дві бойові броньовані машини, тринадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, понад двісті сорок безпілотників, шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спецтехніки. Минулої доби противник здійснив один ракетний і шістдесят два авіаційні удари, використавши шість ракет і сто сорок чотири керовані авіабомби. Зафіксовано понад чотири тисячі дев'ятсот обстрілів, з них сто тридцять чотири із реактивних систем залпового вогню та понад п'ять з половиною тисяч атак дронами «Камікадзе». Авіаційних ударів зазнали райони населених пунктів Відрадне, Орестопіль, Покровське, Малинівка, Добропілля, Тернувате, Запоріжжя, Широке, Сонячне та Ольгівка. У відповідь авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження противника та один артилерійський засіб. Українська армія продовжує стримувати наступальні дії ворога і послідовно знижує його бойовий потенціал.